Реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» вона працює, але вона е, наразі працює без синхронізації. Тобто всі паперові дані, які були в Т Ц К та С П, вони перенеслися, вони цифровізувалися, відповідно, це все є зараз в комп'ютері, і відповідно до цього ми, ми можемо сповіщати військовозобов'язаних в будь-якій точці країни, незалежності від їхнього місця реєстрації, і бачити відповідно ті дані, які були внесені, там, наприклад, там, у Львові, а повістку вручили в Києві. І бачимо, що даний військовозобов'язаний, там, наприклад, має причину на відстрочку, не має причини відстрочки і так далі. На даний момент синхронізації з іншими реєстрами немає, тому що не прийнятий відповідний закон. Коли цей закон буде прийнятий, звичайно, це набагато спростить проведення самої мобілізації, покращить, звичайно, що її якість, зменшить корупційні ризики з обох сторін, тому що не прийдеться перевіряти там довідки, які приносять, наприклад, студенти, які навчаються на денній формі навчання. На це не витрачатиметься ресурс і не витрачатиметься людський ресурс на здійснення заходів оповіщення, тому що буде вся, в принципі, необхідна інформація про військовозобов'язаного, де він мешкає, де він працює, де за нього сплачуються податки, чи є в нього, наприклад, там причина на отримання відстрочки, для прикладу, троє і більше неповнолітніх дітей. Ці всі дані будуть в комп'ютері, буде видно фах даного військовослужбовця, і якщо буде, наприклад, потрібен е, по мобілізації водій категорії Д з, наприклад, там Святошинського району, то відразу на комп'ютері оператор набере, що в нього є, наприклад, на обліку десять водіїв категорії Д, бо ми будемо ж бачити, що і наявні і так далі. І е, з них троє мають причину на відстрочку, семеро там підходять, там вибирається, відповідно запрошується і вже відповідно призивається по мобілізації. Але наразі це все, наразі це все, е, коли буде прийнятий закон, звичайно, це буде покращення тільки всім в плюс.
Ну,